Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. Сьогодні ми з вами будемо читати про яблучко в осінньому саду. Тож вмощуйтесь зручненько, ми починаємо.
Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий, сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гільці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб його яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона теж соромилась висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай буде яблуко тобі, Олю». Яблуко переходило з рук у руки, дівчатка не могли дійти згоди, та їм обоїм прийшла одна й та ж думка. Вони побігли до мами радісні, схвильовані, віддали їй яблучко. В маминих очах сяяла радість за дівчат. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Ось таке оповідання про двох сестричок ми з вами послухали. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!